Вони боролися за свободу століттями, але однієї ночі їхня столиця зникла з лиця землі. Перед початком відео хочу у вас попросити підтримати український контент підпискою та лайком, це ще більше буде допомагати просування відео. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Над Дніпром висить тиша, лише крики чайок та далекі гуркіти нагадують, щось насувається. Ця ніч стане останньою для Запорізької Січі. Після перемоги над Туреччиною імператриця Катерина Друга вирішує знищити козацьку республіку. шістдесят тисяч військ генерала Текелія вирушають з кількох боків, щоб оточити Хортицю. Наказ один – ліквідувати Січень. Кошовий отаман Петро Калнишевський скликає раду. Десять тисяч козаків проти армії, вшестеро більшої та з важкою артилерією. Дехто хоче битися до останнього, інші – йти в плавні і воювати партизанським способом. На світанку приходять вісники. Ворог уже під стінами, Січ у кільці. Деякі старшини схиляють Калнишевського до здачі, сподіваючись на милість. Але він знає, милості не буде. Козаки готують зброю, але бою не буде. Під покровом ночі частина йде на човнах у пониззя Дніпра, до турецьких земель, дехто лишається, щоб загинути разом із Січчю. Чути останні козацькі пісні. На світанку війська Текелія входять до Січі без бою. Вежі палають. Клейноди відправляють у Петербург, Калнишевського арештовують і везуть на Соловки, де він проведе тридцять років у кам'яній тюрмі. Січ упала, але козацький дух не зник. Втікачі заснували Задунайську Січ. Їхні пісні, звичаї і зброя стали символом вільної України. І поки ми пам'ятаємо, вони живі. Історія козацтва – це історія нашої свободи. Дякую вам за перегляд даного відео. До зустрічі в нових історіях.